Чтобы каждый после себя не выбрасывал бумажки, а бросал в урны, и больше урн для нашего города нужно.
Ой, кожен за себе должен дивитися і вибрасувати в мусорні ящики, а не в этом самом, а не, <laughs> скажіть, пожалуйста, не на вулицю. Ну і в основному, да. І щоб поставили везде і всюду, куди кидати корзини, оце по городу. А то ж ідеш за кілометр один десь этот самий. Понятно, що будуть мусорити і будуть кидати.
Може, проводити суботники треба вже? Да, ну і що, служба, комунальна служба більше должна приділяти уваги цьому питанню, звісно. Ну і що, і люди, звісно, повинні бути культурніші, теж дивитися, не кидати, де попало. А є же ж мусорні ящики.
<laughs> Ну, я не знаю, я там дивлюсь, прибирають, все так нормально вроде. Ну, у нас не так і грязно, я вам хочу сказати.
В первую очередь, я думаю, что надо сделать дороги. По чистоте, можно сказать, нормально.